Росіяни відправляють на фронт засуджених жінок. За даними Генштабу, окупанти після великих втрат на Донеччині намагаються поповнити свої лави. Роблять це традиційно за рахунок в'язнів. Так, минулого тижня українська сторона зафіксувала рух у бік Донецької області поїзда з плацкартними вагонами для перевезення ув'язнених. В одному з таких вагонів везли засуджених в Росії жінок. Про те, що окупанти вербують ув'язнених жінок, раніше повідомила і голова фонду «Русь сидяча» Ольга Романова. Вона сказала, що чула про такі випадки ще наприкінці минулого року. За словами Романової, в Україну відправили близько сотні засуджених жінок, які відбували покарання в колоніях півдня Росії.
Їх забирали з колоній півдня Росії. Точну зону не знаю, але вони працювали у Кущівці. Десь їх 2 місяці тримали на сільському господарстві, теплицях та корівниках.
Додам, що терорист Пригожин раніше вербував засуджених по цілій Росії до складу ПВК «Вагнер». Зеків там використовують як гарматне м'ясо для штурмів українських позицій.